Привіт, крихітко, це я. Тільки, мабуть, ти не розумієш, хто я. А це не так важливо. Зараз ти сидиш на підлозі, обгорнута ковдрою, а на екрані з'являються барвисті феї з блискучими крилами. І ти не знаєш, але ти дивишся на щось, що скоро стане частиною тебе. Навіть не здогадуєшся, що це буде твоє натхнення, твоя магія на довгі роки. Ці феї навчатимуть тебе більше, ніж просто магії. Вони покажуть, як бути сильною, навіть коли все здається складним. Ти дізнаєшся, що справжня дружба може долати будь-які труднощі, і що важливо не тільки мріяти, але й працювати над своїми цілями. Ти будеш дивитися на ці яскраві кольори і вірити, що твоя магія є всередині тебе. Ти, напевно, не розумієш, але коли ти підростеш, всі ці сцени знову повторяться для тебе. Ти згадаєш, як серце билося, коли перший раз побачила цих героїнь. Кожен момент з ними запам'ятається. Їхні крила, які переливаються всіма кольорами, їхні посмішки, які надають сили. Ти навіть почнеш робити відео про них. І це не буде просто про мультик. Ти відкриєш цілу епоху в своєму житті. Winx – це більше, ніж просто мультфільм. Це твоя магія, яка ніколи не залишить тебе. І навіть коли ти станеш дорослою, ти все ще будеш згадувати ці кольорові крила, цю музику, ці образи. І якось, у момент сумнівів, ти знову будеш відчувати, що магія є. Ти ще не знаєш, але це буде твоє натхнення на все життя. Зберігай цю магію, зберігай свою віру в себе і пам'ятай, ти теж можеш бути героїнею свого власного мультфільму.